Чи доводилося вам колись роздивлятися сніжинки? Якщо ні, зробіть це обов'язково, бо немає жодної схожої. Кожна з них особлива, виграває блискітками на гострих гранях, пишається мереживом і кристалами. Тільки дивіться, не дмухнете випадково на сніжинку, бо тоді вона розтане на вашій рукавичці чи перетвориться на краплинку від тепла вашої долоні. Пропоную вам послухати казку Ольги Зубер «Особлива сніжинка». Сніжинки тихо падали з неба, вкриваючи білим полотном все довкола – дерева, доріжки, дахи будинків, підвіконня, гнізда пташок, притрушували чиїсь крихітні, ледве помітні сліди. Сніжинкам було весело, вони падали, кружляли, виблискуючи в холодному світлі зірок. Серед усього цього величезного снігопаду була одна дуже незвичайна сніжинка. Падаючи з неба, вона не безтурботно сміялася, а уважно придивлялася, де б зручненько примоститися. Вона ретельно обдивилася все довкола і опустилася на вишневу гілочку поближче до стовбура. Тут було дуже зручно і затишно, поруч світив великий ліхтар, а будинок захищав від вітру. Спочатку сніжинка сиділа тихо, незвично їй було тут, на землі, та згодом, набравшись сміливості, підхопивши легкий подих вітру, перелетіла на підвіконня, з цікавістю подивилася у вікно. У кімнаті горіло світло, і сніжинка роздивлялася на велике красиве ліжко, застелене візерунчастим покривалом, на шафу з книгами, на стіл, де стояло багато різних речей. Раптом вона звернула увагу на незнайомий округлий предмет, що стояв у кімнаті на підвіконні. Сніжинка підлетіла поближче і побачила своє відображення. Це було невеличке, дуже гарно оздоблене старовинне дзеркало. «Ой!» – скрикнула сніжинка від здивування. «Хто це? Невже це я?» Не вірила вона сама собі. «Яка ж я гарна! Ні, я не просто гарна, я чудова!» Вона озирнулася і подивилася на своїх подружок сніжинок. Вони, як і раніше, тихо падали на землю.
І тільки тепер сніжинка помітила, що всі вони різні. Вона довго придивлялася до них і впевнилась, що кожна сніжинка унікальна і по-своєму красива. «Гей, сестрички!» – погукала вона. «Ви тут падаєте просто так з неба, танцюєте і не знаєте, які ви гарні». Чого ж це ми не знаємо? Якби ми були не гарні, то хіба було б довкола так красиво? Ні, ні, я не про те. Я кажу, що всі ми різні і неоднакові, як здається. Придивіться одна до одної. Кожна з вас неповторна. Не мороч нам голову, сніжинко. Всі ми однакові. А ти хочеш бути кращою за інших. Але нічого в тебе не вийде. Ти така сама, як і ми. Ні, я не така сама. Я незвичайна сніжинка. Подивіться на мій візерунок. У всіх нас він різний. Чого ти причепилася до нас? Ти бачиш, нам весело і ніколи роздивлятися якісь там візерунки. Ми просто частинка замерзлої води. І ти така ж сама. Ні, я не просто частинка замерзлої води. Я унікальна сніжинка. Такої, як я, не було і ніколи не буде. Я неповторна. Сніжинки хором засміялися і полетіли далі. А наша сніжинка знову підлетіла до дзеркала і почала ще уважніше розглядати себе. Зараз вона сподобалась собі ще більше. Серединка в неї була шестигранна, від куточка кожної грані виходила тонесенька голочка, на якій прикріплювалися невеликі видовжені кульки, наче пелюстки квітки. На кінчику кожної такої голочки була розташована округла крапелька, наче манюсінька горошинка. Сніжинка відлетіла від вікна і присіла на свою вишневу гілочку. Вона сиділа і посміхалася. Сніжинка була щасливою. Настав ранок. Поприбігали діти й давай кататися на санчатах. І сніжинка побачила, що вони також різні. Вона злетіла з гілочки, почала кружляти серед малечі і кататися з ними з гірки. Яка весела сніжинка, сміялися діти. Сніжинка засміялася ще голосніше і сіла дівчинці на долоню. Яка вона гарна, промовив хлопчик. Вона неповторна, сказала дівчинка. Щастю сніжинки не було меж. Вона знялася вгору і закрутилася, наче крихітний метелик. Вона кружляла, а з неї сипали снігові блискітки, вкриваючи снігову гірку, по якій каталися малята. І кожен, хто прочитає цю казочку, хай знає, що якщо він хлопчик, то він гарний, а якщо дівчинка, то також неповторна.
Якщо ви уважно слухали казку, то знаєте, що всі сніжинки гарні і різні. Я пропоную намалювати вам сніжинки, які кружляють у повітрі. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, закріплений малярним скотчем, щоб папір не рухався, пензлі різної товщини і трішки незвичний інструмент – трубочки для напоїв. За допомогою ножиць робимо на кожній 6 надрізів. Звертаю увагу, що вони мають різну довжину. Фарба потрібних нам кольорів. Спочатку ми зробимо фон для нашої роботи. Якщо ви не хочете це робити, ви можете замінити білий аркуш на блакитний або синій. Широким пензлем змочуємо нашу роботу водичкою. Потім наносимо білу фарбу. За допомогою пензля наносимо два відтінки синьої фарби. За допомогою широкого пензля розфарбовуємо аркуш. Додаємо ще синьої фарби. Звертаю вашу увагу, що верхня частина роботи більш синя, донизу ми робимо блакитний колір. Поки наша робота підсихає, готуємо ще додатковий матеріал. Ватну паличку, зубну щітку і робимо блакитну фарбу, додаючи до білої синю. Далі ми починаємо працювати незвичним інструментом. Слідкуйте за тим, як я це роблю. Повторюйте за мною. Підбирати розмір сніжинки, розташовувати на аркуші ви можете як вам захочеться, не обов'язково робити так, як я. За допомогою ватної палички та фарби малюємо серединку нашої сніжинки. За допомогою тоненького пензлика домальовуємо наші сніжиночки.
Беремо зубну щітку, з допомогою пензля наносимо на неї фарбу білу і робимо набризки. Ось такі сніжинки вийшли у мене. Пробуйте, творіть!